Ви вважаєте, що фізики – це нудні люди? Тоді ви просто не вступили на факультет радіофізики, електроніки та комп'ютерних систем в університеті Шевченка. Сьогодні ми спростуємо цей міф. Ходімо зі мною. Скажіть, будь ласка, чому ви обрали ФРЕКС?
Бо, на мою думку, ФРЕКС – це найкращий технічний факультет в Україні, і знання, які я тут отримую, мені знадобляться у майбутньому.
ФРЕКС – це сучасні знання.
Тому що я хотіла, щоб мене навчали досвідчені люди, викладачі, професори, академіки.
Саме тут людина зможе себе найбільше проявити, найбільше самореалізуватись.
Це гідна стипендія, веселий та розумний колектив, а також можливість займатися науковою роботою вже під час навчання.
Яку професію ви отримаєте після закінчення цього факультету?
Каждый прикладной радиофизик получает диплом, по которому он может работать инженером-исследователем.
Це і цікава практика, дослідження.
Знання, які я отримую на ФРЕКСі, мені допоможуть побудувати гарну наукову кар'єру за кордоном.
Тому що саме тут є така можливість працювати з обладнанням Huawei, Cisco і так далі.
А які заходи проводять на вашому факультеті?
Ну, взагалі на нашому факультеті проводиться дуже багато різноманітних заходів, спортивні змагання, кіберспортивні змагання, також всілякі традиційні заходи, такі як День факультету, День протистояння, міс факультету, містер факультету.
Під час цих свят в нас відбувається багато цікавих подій. Це і конкурси краси, це і традиційна вистава від студентів, яка зазвичай носить такий комедійний характер і пародує деяких наших викладачів та деякі цікаві моменти з нашого життя студентського.